Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз йде війна і у нас зараз йде мобілізація чоловічого населення. Мобілізують чоловіків і пасічників тощо. Зараз будемо казати про це, про мобілізацію пасічників. Справа в тому, що от зараз ми знаходимося на ділянці, де один з членів спілки пасічників Миколаївської області Олексій Жовтяков тримає бджіл в літній період. Тут він на цій ділянці розташовує свою пасіку. Взимку він їх, її увозить до Миколаєва. І справа в тому, що десь місяць назад його було мобілізовано. І в зв'язку з тим він звернувся до, до мене з порадою. Я завжди казав, ще два роки тому назад казав, що пасічник він не витягне цю пасіку, якщо він буде мобілізований. Тобто, звісно, що багато роботи зроблено, багато чого є, але це не вдасться зберегти, бо от зараз потепліє, міль з'їсть соти, бджоли потепліє, будуть розвиватися, розрояться, і за два роки можна втратити повністю пасіку. Тому я порадив все ж таки Олексію все продати. І він, звісно, що звернувся до мене з проханням допомогти продати оцю, оцю, як кажуть, пасічне господарство. Вирішив він продати все, окрім вуликів, тобто зараз він буде продавати сушь, а потім буде продавати по весні сім'ї. І зараз я до вас звертаюсь теж з пропозицією. Зараз я вам покажу, що він продає. Продає. Оце, до речі, отакий він тимчасовий намет спорядив. Теж дуже, до речі, цікава споруда. Ну, про неї зараз не будемо. Каркас дерев'яний, це вона обшита банерною тканью. Це краще, ніж будь-які палатки. Так, он там от він теж спорядив, там він будинок, він там живе. Ну, пішли, оце, до речі, привлік господаря цієї ділянки до бджільництва. Теж дивіться, потихеньку-потихеньку, і дай Боже, щоб ця пасіка його теж росла. Пішли у намет. В наметі, дивіться, оце от скирда, це рамки продаються. По-перше, перший лот продаються рамки сушиною, магазинною сушиною на сто сорок п'ять. Тобто, отут їх приблизно дев'ятсот штук. В стані вони в доброму, ось приблизно отакі. От давайте на вулицю зараз вийдемо. Сушь, ця, мабуть, свіжо відстроєна. Є там суші по декілька років, але вся вона світла, вся вона світла. І за таку рамку, уявляєте, він хоче всього-навсього двадцять п'ять гривень. Ну, друзі, це шара. Якщо б мені було потрібно, я б, звісно, щоб теж був викупив. Зараз ми бачимо, що тільки один комплект усіх от рамок, ну, тобто брусочків коштує вісім гривень, а це рамка в зборі, рамка з дротом, і ще на неї там є е, шматочок вощини відбудований, двадцять п'ять гривень. Ну тут навіть якщо отак от перетопити все на віск і здати воском, Вже ці двадцять п'ять гривень. Чому? Тому що оце ж рамка, я ж кажу, вони різні. Оця от свіжо відбудована, там є більше відбудовані. Я зараз не буду це все розгрібати, воно тут в асортименті, звісно, що воно це все, покупець, коли приїде, він це все побачить на власні очі. Дивіться, отак от воно по-господарськи стреч-плівкою все замотано, тобто все в дуже в ідеальному стані. Так, ще раз наголошу, продається от чисто рамки, а не корпуси. Корпуси Олексій ще не продає. Ну, і дай Боже, щоб не продавав. Ну, це, звісно, що якщо хтось хоче з рамку з вощинкою, теж буде, мабуть, трошки дешевше. Ще у нього є один лот, це у нього вісімсот рамок. Просто нові рамки на сто сорок п'ять збиті і натягнут дріт. Три, три таких струни дроту. Тобто, а ціна цього комплекту п'ятнадцять гривень. Ну, друзі, ну капець, шара, шара, кому треба. До речі, кому треба, звертайтесь до мене, бо він мені доручив оце все продати. Телефон я залишу в коментарі, в першому коментарі та в опису під відео. І зараз, мабуть, ви його побачите на екранах. І що хочеться на підсумок сказати. Я думаю, що пасічники повинні все ж таки навчатися у бджіл, бо бджоли згуртовані, і пасічники теж повинні бути згуртовані. І тільки разом ми сила, тому допоможіть, будь ласка, Олексію розпродати оце своє, як кажуть, майно. Дай Боже, щоб Олексій повернувся у бджільництво. І я впевнений, що він повернеться. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.